Шалом, це Славко. Ви нам так добре донатили, що ми вирішили зробити вам бонус. Сьогодні ми поговоримо за справжні причини того, чому Північна Корея постачає Ерефії певні види артилерійського стрільна і ракетних боєприпасів. Власне, я б сказав, простіше ракет до РСЗО. І це буде більш такий широкий огляд з екскурсами в культуру того, чого ви не розумієте. Перша причина, скажу зразу, Корея передавала РФ 152 мм стрільно, тому що слідом за Китаєм переходить на стрільно 155 мм. Ось 107-го року Чучхе САУ, бачите, взірцем є китайська. І вони працюють. І довший час була дискусія. От зараз зверніть увагу, це наші брати японці і корейці досліджують. Я вам скажу, що ніякий європеєць, ніякий американець, повний фобій антикорейських, расистських, він не може зрозуміти, що відбувається в Кореї. Кореї розуміють лише японці та трохи китайці. А південні корейці, про що будемо говорити, вони теж затруєні ненавистю. Розумієте, от у них як до братнього народу, розумієте? Японці теж братній народ корейців, але вже трохи це підзабули, тому там трохи є розуму і об'єктивності. Ну і ресентименту імперського, значить. А південці, я зараз вам покажу, що вони кажуть. Тому що японці, ось що важливо. Ось поверніть увагу на це от стрільбу дивізіона. Отут цікава буде думка артилеристів наших практикуючих на оцю от подію. Бачите, одна з батареї гаубиць, що з нею трапилося. І всі вважали, чи це є 152 чи 155. Бачите, всі робимо оце, і 155 написано. Це новітня 155. Все. Стало це ясно 25 апреля 22 года. Ми визначилися остаточно ясно, що тепер треба це все старьо продавати. І всім цікаві оці випадки, що це горить. Нещільне замикання затворів, бо якість корейської артилерії, в принципі, відома. От що цікаво наших братів артилеристів, от стріляє батарея САУ, що це за полум'я? Чи це внаслідок нещільного замикання затвора, прорив газу порохових обратних, чи ще щось, ми будемо дуже вам вдячні.
За цю тему. Тепер що ще ми будемо говорити з вами? За постачання артилерійського стрільна, як сказала Ася, так нам еще хорошо постачали. Правильно, тому що подивіться, війна. Запросили 50-го року міномет ПМ-43 122 мм. 100 штук дали 55-го року. Радянський Союз. Розумієте? Ще попросили міномет. Дали 55-го року, розумієте? Попросили 54-го року, 50-го дали 54-го. Тут вот из милости 200 штук дали 51-го года в війну. Бачите, РСЗО попросили БМ-13, попросили 49-го року, дали 53-го. Попросили ще Катюшу 49-го року, дали 54-го. Попросили 49-го, дали 55-го. Попросили 49-го 100 штук, ну не побрезговали, дали 52-го. Попросили 100 штук 49-го, дали 51-го. Попросили 50 штук 49-го, дали 51-го. Грех нам жаловаться. І тому, коли ми звернемо увагу на це постачання, ми бачимо в основному Д-20, Д-20. Зараз тип 59 130 мм, М30 старі, бачите, поставки. Війна, попросили 50-го, дали 53-го. Попросили 50-го, дали 54-го, 50-го, 55-го. Ну тут от 50-го 100 штук дали 51-го року. М130 дали ще 50-го попросили, 52-го дали. 49-го попросили БС-3 стару, це артсистема. Дали 53-го, ну правильно. 49-го попросили, дали 51-го. 49-го попросили, дали 52-го. 50-го попросили, то от не побрезговали. МЛ-20 все-таки 50 штук дали. До чого ми це все говоримо? Щоб ви і в основному давали Д-74. Тому коли ви побачите оці от артсистеми корейські, в них мало Д-30. Розумієте, оце найбільш хороший огляд, в принципі, корейської арти. Ви бачите, сотка БС-3, те, що ми говорили, старі, пам'ятаєте, обговорили, ось вони сотки противотанкові. Оце от, це 100, я її 122 мм радянська стара, як вона була перед Д-30. Ну, ви знаємо, гаубіц така у мене така на столі стояла, батько привіз, іграшкова. Ну, ви розумієте. М, як воно, ну, чесно сказати, не пам'ятаю. Тут вона тип 54, тут вони трохи помиляються, наші брати.
Ось 74-ка. Їх 74-ка завжди цікавила, Д-74 гармата, в тому числі берегової артилерії, та, що була в В'єтнамі, в Китаї, а 122-мм стрільно до Д-74 з Д-30 не взаємозаміняємо, тому що значна кількість потужностей корейських працювала на те, щоб Д-74 поставки. От бачите, йдуть поставки. Так, як вона, слухайте, ця зараз? Ну, встретиться, я вам згадаю, як ця стара. От Д-74, Д-74. Ось і тут і лише трохи Д-30. Бачите? 200 штук Д-30 пройшло. 66-го года поставки, 66-го, 67-го. І така ж кількість Д-74. Ви бачите, що тут треба ж. А-19 — це стара система, ще довоєнна. Ось БМ-21 РСЗО. Про що ми це з вами говоримо? Повертаємося. Про те, що не так просто все добити. Це знову таки, ви бачите, Д-74 або тип 60, тому що переробляється, це не гвоздіка на базі Д-30, це вже інша система. Зараз ми поговоримо за те, що на базі Д-30. І стрільно ж теж не відповідає потужностям, ну, потребам, власне, Російської Федерації. З Д-74 поки що не стріляють, що не довели ми їх до того стану. Ось. Знову, бачите, 130-ка йде. Береговое орудие 130-ка. Ось. І ось іде 152, нарешті стара на базі Д-20. Бачите? Установлена на базі Д-20. Ось. А позаяк тепер переходять на нові системи. І що тут мені більше за все подобається, зараз я вам трохи це є. Так, перейдемо назад. Так, це Пектусан, це Firebird на корейську. О! Зараз, отут, от просто щоб поговорити з вами. Так, де тут вона? 170 міліметрова. Слухайте, отак от зразу і не знайдеш. А була ж, слухайте.
О! О вона! Бачите, на базі Піона. 170-мм артсистема. Чому я вам це говорю? Бо ми зараз будемо насолоджуватися перше літературне відступлення велич японської мови. Ну, по-перше, що це S18 версія, і їх дуже важко знайти. Зараз ми поговоримо за цю систему рідну. Все-таки знайшли, з чого їх робили. Але блеск японської мови. Дальнобойная артиллерия, которая является одним из оснований для заявления «Сеул будет морем огня», что является угрозой, которую Северная Корея часто представляет вместе с системами залпового огня, является этим. И ее боялись, пока правда не раскрылась. Верно, что он должен быть объектом страха даже по стандартам 2020 года, поскольку он может напрямую поразить Сеул. Просто миниатюризация ядерного оружия и установка баллистических ракет, которые несопоставимы с дальнобойной артиллерией, стали свершившимся фактом. Поэтому объектом страха стали баллистические ракеты, способные нести ядерное оружие. Короче кажучи, евреи это говорят, короче, так это еще была светлая полоса. Коли на Сеул були націлені оці артсистеми, так это еще была светлая полоса. Оценка дуже, оце розкіш. Учитывая, что северокорейские военные не обладают физической силой и навыками полевых сил специального назначения сухопутных сил самообороны Японии, це хорошо. От і головне те, чого ми не знали про 170-мм цю систему, а брати наші японці дізналися. Ствол орудия не является полноценным огнестрельным оружием, а скорее довольно грубой трубой. Гаксан, это место, де їх вперше побачили і там назвали, изготовлен путем сварки двух стволов, скопированной с советской 170-миллиметровой береговой пушки. Он был, це имеется в виду с глубокими нарезами, вариантом 3-4 мм. Ну, короче, это мы потом поговорим за вариант, какого орудия использовался. Он был установлен на корпусе танка Т-55 или 59. И как побочный эффект такой чрезмерной модификации его точность очень плохая. Поэтому 107-миллиметровая гаубица Чучхе на шасси Пиона размещена, це ви бачили. И он говорит, современное дальнобойное огнестрельное оружие может гарантировать хорошую точность только в том случае, если оно изготовлено с помощью точного процесса. Конечно, трудно ожидать хорошего показателя попаданий при сварке двух стволов вместо изготовления надлежащего ствола с нуля.
Даже если высокоточное огнестрельное оружие, оно все равно будет промахиваться, если его поместить на шасси танка, а не на шасси самоходной пушки. Это связано с тем, что шасси танка построено с упором на оборону и не оптимизировано для точного огня дальнобойной артиллерии. Тут цікаві розрахунки стрільби, коли 170-ка стріляла проти корейських К-9. Во время, когда К-9 впервые выстрелил во время бомбардировки острова Йонпхёндо, составил примерно 5 минут, плюс 8 минут, 13 минут после атаки, что на 17 минут меньше времени, которое потребовалось для подготовки к первому выстрелу Гоксана. Потому что Гоксан имеет почти четверть часа, 17 минут время подготовки к выстрелу. Кроме того, время бомбардировки острова Йонпхёндо, поскольку он только что прошли обучение, ну це корейцы, не было боеприпасов, поэтому солдатам пришлось переносить снаряды и заряды со складом на огневую позицию. Теперь, когда был введен транспортер боеприпасов, разрыв значительно увеличился. В любом случае, если предположить, что он может стрелять непрерывно в течение 17 минут, теоретически К-9 может выстрелить от 34 до 51 выстрела на орудие или 204-306 выстрелов на батарею, что является достаточным временем для ответа. Что мне подобається. Однако, говорит Пион, благодаря своей превосходной системе управления огнем может производить 2,5 выстрела в минуту, что намного превосходит Чучхе 1-2 выстрела в 5 минут. И вот тут мне нравится. Не только Северная Корея, чисто японщина, пыталась изготовить этот тип заглушенного длинноствольного орудия, но и доктор Джеральд Булл также пробовал ее в проекте «Харп». Однако пусковое оборудование проекта «Харп» является продуктом, который является кульминацией технологии, искренности и науки ученых на другом уровне, чем Гоксан. Бачите, никогда понятие искренности у японців не делось. Як їх Захід не перевиховував, я скажу. І от еще тут далі все-таки, бачите, 45-й год, они мимикрировали, печенки перестали есть. В костюмах ходят, в штанах, но я скажу, что я бы на месте американцев им не поверил. Я бы им в рот не положил. Несмотря на то, что калибр составляет 170 мм, разрушительная сила снаряда достаточно ужасна, чтобы сравняться с огневой мощью 105 миллиметровой буксируемой пушки армии Республики Корея. Это связано с тем, что вес боеголовки уменьшен для такой большой дальности, так что вес снаряда составляет всего 20 кг, ну 21 кг у Д-30 нашей.
И что Сеул не разрушить. Результаты испытательных стрельб, ну тут расизм, конечно, прет из японцев, они все-таки сожалеют, що Сеул неможливо зруйнувати цими гарматами. Результаты испытательных стрельб также показывают, что взрывная сила в лучшем случае равна или ниже, чем у 105-миллиметрового снаряда аналогичного веса. Было бы трудно нанести значительный ущерб Сеулу, который плотно застроен железобетонными зданиями с огневой мощью 105-миллиметрового гаубичного снаряда. Он может повредить некоторые участки здания, но не может разрушить его. Кроме того, точность низкая, поэтому маловероятно, что снаряды будут сконцентрированы на цели. Мощно. И вот мне, говорит, подобається. В целом, как следует из названия, это дальнобойная гаубица. И хотя ее дальность действительно велика, в остальном это самоходная гаубица с техническим уровнем, который отстает от времени во всех отношениях, таких как точность, скорострельность и огневая мощь, до такой степени, что было бы невежливо сравнивать ее с самоходными гаубицами К-55 или К-9, которые эксплуатируется армия Республики Корея. По словам беженцев, состояние самоходных орудий и танков, принадлежащих Северной Корее, настолько ужасно, что это чудо, что они нормально функционируют. Так что кажется, что эти артиллерийские установки Чучхе просто блестят и ухожены, как блестящие абрикосы. Погодьтесь. Это шедевр. Так ось, повертаємося, але в чому тоді проблема? Що ж з цими? Ось велика стаття. БТР, новий БТР. Ось взірця був 2020 року. Спочатку 2010 року вони взірцево були М10 на БТР-80. І деякі, я скажу, нас же ж теж не люблять, і в Кореї. Розумієте, Україна вже така держава, що має настільки міцну репутацію, що навіть снаряди для нас можуть купити лише чехи. Це я так роблю, коли замість себе Асю посилаю по інстанціях. Тому що я ні одного вопроса не порішаю, а Ася порішає. Репутація разная. Так ось, і тому чехи замість нас купують артилерійське стрільно, бо якщо ми самі підемо і скажемо, що давайте розполовинимо ці деньги, нам не продадуть. Так ось, зверніть увагу, БТР-80А, бачите, 10 і 22 штука, 2000 і 2001 год. А люті корейці кажуть, що це продали ми, щоб ці 32 БТР для останнього, говорит, установлено в Пхеньяне, щоб до смерти защищать Верховное командование. Ви розумієте, у нас така репутація навіть в Південній Кореї, що я дивуюся, як вони нам стрільно продають.
Але повернемося до цієї дуже геть жарти, значить, до цієї розумної теми. Що вони між 10 і 20 роком вирішили перейти на зброю, що щоб зовні імітує американські страйкери. І бачите, це от нова 122 мм арт-система на базі Д-30. І, ймовірно, з автоматом заряджання. Хоча південні корейці, як аналітики кажуть, що це макет. Вони злобствують, кажуть, що ніякого страйкера у них не вийшло, що от компоновка. Ось страйкер. Ну, розумієте, що добитися від південних корейців визнання технічних досягнень Північної Кореї, це як від вас, мої любі українські патріоти, доброго слова про Росію почути, хоча вони, між іншим, теж чогось досягають інколи. Розумієте, ми занадто добре їх знаємо, щоб сказати щось хороше. Так і тут. Ось, значить, що як 105-ка не дуже страйкер, вони кажуть, що це буде поганий і аналог 105 мм страйкер, і треба переходити, головне, на унітарний снаряд. Розумієте, що і 122 мм нова буде під унітарне стрільно. І коли ви кажете: "А почему основные заводы корейские вы не показываете, они что же делают?" Основные корейские заводы делают сейчас 155 миллиметров и 122 миллиметра под унитарный патрон. Им есть чем заняться. Они тоже бегут от советского наследия. Даже Кім біжить. Розумієте, зараз все це лайно перекидають російській армії. Навіть корейці з цим не хочуть мати справжню, хоч і хочуть, як китайці 200 років тому, хоча б імітувати західну зброю. Бо багато кажуть, що це все робиться для парадів. Ну, це злобствують южаки, хангуки злобствують, тому що каже, що ну нет, что это все макеты, что это все не настоящее, ну не может того быть. Ну да, на базі Д-30, а що ви хочете? Але ж під унітарний патрон, на подходящее ли это оружие? Ну, це ви самі можете прочитати, значить, впиратися в эти вот інтегрований снаряд, ну да. Це, власне, про те, що ми говоримо. Так ось, значить, і це уходить. Ось це було на Центавра, це от вони, власне, над цим працюють. Оте, що ми говорили за ці, за птурси, коротше кажучи, буду зараз завершати перед останнім літературним поворотом. Що Корея теж стрімко тікає від радянських взірців зброї, від радянських калібрів. І тому їх перепродає ці запаси Російській Федерації, щоб ми були розумніші, і щоб ми раніше запустили чехів, бо чехи допомагали північним корейцям робити танки, то чехи б за нас би і порішали, щоб не всі ці глупі ембарго американські, то повірте мені, все це стрільно зараз би розривало українські гармати, а не російські. Ми б теж могли його купити, якби були розумні і не йшли на поводу американської ксенофобії до Далекосхідних народів. Ну, то, що вони розуміють конец империи, знають, що їх похоронять. І тепер останнє, значить, що я вам хотів показати, це що ніякої корейської мови не було. Вот, говорит, они выглядят так, как будто они потерпят неудачу, но они постоянно создают необходимое им оборудование. Они, говорит, не являются хорошими противниками, чтобы игнорировать их. Між іншим, тут багато говорять, що підробляють, що зброя часто макети, навіть стрілецька зброя. І от. Говорит, корейские солдаты в то время, которые не были знакомы с иностранными языками, я вам поясню, до чого це, называют это оружие табальчонг. Звукоподражание та-та-та-та на корейском языке называется таба-таба, таба-таба. Ну, я інколи так я казав, на японском языке. Но сразу после освобождения корейцы услышали звук этого пистолета и придали ему японский стиль звукоподражания. Потому что в серии «Документальная война на Тихом океане» слышно, как выживший во время атаки Банзай на Гуадалканале называет американский пулеметный огонь таба-таба. Це, коротше, про те, що як тільки вони отримали шок від бойового стресу, вони відразу заговорили японською, як їх в школі вчили, що ніяка кореїзація за 8 років неможлива, що можна знати, як корейською пойти в магазин, да, як обругать невестку, блядь, от навіть я знаю це, не буду вам це казати, але гулящі, ну, але йдеться про що? Про те, що військової мови не було, і тому корейці говорили, як правило, військові терміни, що на півдні, що на півночі, японські, а потім американізовані, тому що багато інструкторів і на півночі було японцями. Японці з охотою боролися з американським імперіалізмом в рядах північно-корейського війська. Вот. Да, в то время в Корее не только русский, но и английский языки почти не преподавались, поэтому большая часть военной техники называлась по-корейски с произношением в японском стиле. ППШ-41 – это пулемет, Мосин Наган – это таккунг. Разговорный термин, используемый как югом, так и севером, потому что выстрел звучит как такунг. Ну, огненная палка, карамилтук. Официальное название, используя северокорейскими военными стиль АПАК, русское произношение китайских иероглифов. М1 Гаранд назывался Амеба. М1 Карабин назывался Келвин или М1 Карабин. Вражеская техника называлась по звукам или внешнему виду. Но судя по тому, что техника дружественных сил называлась по их именам, поскольку они звучали легко, похоже, что было мало информации или знаний военной техники. Це я вам про те, що не поспішайте з українізацією. Під мінометним огнем, знаєте, важко лишатися українізованим. Заговориш, як і корейці, так, як в школі навчали, власне, японською.
І що мені подобається, оце от. Ну, те, що останні корейці підтверджують, це правда, я сам бачу, якщо стріляти дисковим магазином з ППШ без перерви, то останні кулі упадуть у тебе метрів 20 перед тобою, це правда. Вот. Зенитные ракеты «Хвасонг-Чон» и 14,5 мм крупнокалиберный пулемет используются для противовоздушной обороны. Ну, це просто про нас. И причина, по которой они установлены на бронетехнике, заключается в том, что низкое превосходство Северной Кореи в воздухе, от розумієте, як вони вміють говорити, низкое превосходство. Є превосходство, есть высокое превосходство и низкое превосходство. Низкое превосходство – это то, что юг господствует. Розумієте, никакого превосходства. Розумієте, японці лишаються ввічливими. Низкое превосходство. Было бы невежливо сравнивать это старье с современными пушками. Розумієте, все-таки спортивний народ, на відміну від англійців сучасних. Что низкое превосходство Северной Кореи в воздухе сделало ее зависимой от систем противовоздушной обороны, как у нас. Это потому, что если вы не вооружитесь, вас атакуют вертолеты из армии Республики Корея, ну, дроны ворожі. Кроме того, поскольку башня загружена большим количеством оружия, она тесна и имеет плохую обитаемость. Погодьтеся, що, ну, можуть. Японці досі не втратили, що співуча не лише українська, але й японська. От ніде нема такого парадоксального мислення, як в японців. На цьому я вас і покину, і скажу ще раз коротко тим, хто нас дослухав до кінця, що стрільно старе віддається тому, що і в РСЗО так само Корея відходить від російських стандартів, переходить, а як на китайські. Якщо китайці перейшли на західну зброю, то і Корея перейде на західну зброю, і вже є гвинтівка 5,45 навіть з усім оцим я скажу, що є уже і гвинтівка 5,45. Так, це БТРи. Так, перьевая ручка, пистолет с ядом. Фонарик, значит, пистолет трехзарядный, между что правозащитников из него убивают. Очень непогана вещь. Гіперзвуковая ракета. Десь я тут був. А, вот. Бачите, вони теж уже переходять на і 5,56, 5,45 розкриття. Ось вони вміють це прочитати, значить. Бачите, 5,56 теж переходять. Не тільки 5,45, написано 5,56. Все бегут. Все бегут. Поставляють штурмовому корпусу, значить, оце їхня нова снайперка, можете, ну, я думаю, взірець ви знаєте, з якого зроблено. Ось. Отакі розкішні новини. Бачите?
Сам генеральный директор Лобаев Армс в мае сообщил, що купив три винтовки у Северной Кореї і клонировал їх, так що скоро ми побачимо цю зброю корейську і на фронті російсько-української війни. Росія стає не сателітом Китаю, ні, Росія стає сателітом Північної Кореї. Зрозумійте це. Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте.